І це Зеленський розпочав цю практику, коли замість того, щоб дочекатися суду, щоб суд вирішив, чи людина дійсно винна чи не винна, він впровадив такий механізм, який він називає превентивним, його представники називають превентивним, який означає, що санкції впроваджуються на особисту думку президента, на особисте бажання президента, і президент не зобов'язаний, хоча насправді зобов'язаний, це тільки він так думає, не зобов'язаний нікому пояснювати за що. Бо питання за що не актуальне,
Вибач, будь ласка, що переб'ю. А презумпція невинуватості при цьому порушується чи ні?
не грає. Ні, вона при цьому ігнорується. Вона не те, що порушується, просто ігнорується.
Я вибачаюсь, а коли в нас законодавчо вона почалась ігноруватися, просто я не бачив ці правки до закону.
Це не правки до закону, це практика, яку сформував Зеленський. Це всі питання до нього і його правових радників. І дивись, там дійсно в нас були присутні на цьому засіданні в Верховному суді, були присутні чисельні дипломати. І коли вони почули саме цю тезу про превентивний характер санкцій, вони, здається, що з першого разу не повірили, що це правда. Може, якісь труднощі у перекладі, може, ще. Ми їм дали просто документ, який письмове пояснення Кабінету міністрів, де прямо так і написано, що нема що питати за що, бо головне не за що, а головне, щоб не сталося чогось поганого, що президент запобігає таким чином актуальної та або, ні, як там сказано, актуальна та або потенційна загроза. І коли вони побачили цей документ, ну вони дійсно були здивовані, бо вони не думали. Там же питання в чому? Що не в тому, що це помста чи не помста, це оціночна категорія. А в тому, що Зеленський своїм указом про санкції не лише заблокував олігарху, як він каже, Порошенко, його активи, а він політику, народному депутату Порошенку заборонив брати участь в наступних виборах, коли б вони не були.
Тому що він не може підписувати жоден правочин.
Так, там серед 17 пунктів заховано такий пункт «інше».
Я правильно розумію?
І в цій категорії «інше» заборона усіх правочинів. І це означає, що людина, коли вона прийде до ЦВК реєструватися, наприклад, кандидатом у президенти України, ЦВК запитає, де ваш виборчий рахунок? І людина відповість, я не можу мати виборчий рахунок, бо я під санкціями. О, скаже ЦВК, тоді ми вас не реєструємо. І всі це чітко розуміють. І європейцям це не подобається, бо це ж виходить за будь-які червоні лінії. І вони прийшли почути відповідь, чому. Може, в президента Зеленського є поважна причина. І перше, що вони почули, це те, що представник президента Зеленського просить суд закрити це засідання, розглядати його в закритому режимі. І це їм дуже не сподобалось, як я зауважив. А друге, що їм не сподобалось, ні, вони не розуміють.
Ну, ми всі розуміємо, чому. Це зрозуміло.
Вони думали, що якщо президент...
Ні, ми розуміємо, чому не сподобалось. Якраз це дуже добре розуміємо. Дивись, я тобі дещо хочу маленьку ремарку зробити. В нас дуже складні стосунки з Порошенком. Ти знаєш, я критикував його, коли він був президентом. Я аргументував свою позицію, але те, що зараз відбувається, це початок великого порушення, яке почнеться з Порошенка, а потім превентивно прийдуть до тебе, до мене, до всіх інших, до будь-кого, хто не сподобається на думку Зеленського або там когось його оточення. Завтра скажуть, що, наприклад, якийсь водій може скоїти наїзд і превентивно закриють його, заберуть документи і автівку. Завтра когось скажуть, що він чоловік, і його посадять превентивно за превентивне підозру, що він може скоїти зґвалтування. Ми рухаємось дуже небезпечним шляхом. І коли я спілкуюсь з нашими європейськими партнерами, вони кажуть, що це ж ігнорування базових правових європейських стандартів. А ми ж рухаємось в Європу. То як це може пояснити Зеленський?
Ну, це пояснюється так, що ми насправді не рухаємося в Європу, а ми будуємо таку маленьку Росію під українським прапором і на чолі Зеленським. І це не наїзд, це просто констатація. Дивись, мене з того, що ти зараз сказав про цей превентивний характер, є три ремарки. Перше, це те, що багато людей, напевно, вважає, що Зеленського весь час піде на те, щоб розібратися з Порошенко, і до них просто не дійде ця ситуація. Бо санкції – це не про них. І вони забувають, що для того, щоб такий механізм міг функціонувати, потрібні слідчі, прокурори, посадовці. І вони це роблять не тому, що вони так люблять Зеленського. Вони роблять тому, що розуміють, що після того, як вони для Зеленського виконують таку дуже для нього важливу особисту послугу, вони матимуть свободу працювати для себе. Бо Зеленський вже не зможе їм сказати, що ви не можете порушувати закон для себе, а тільки для мене. Коли ти вже відпустив людей, вони розуміють, що далі вони працюють для себе. І Зеленський не буде займатися цим водієм і в нього конфісковувати превентивну автівку. Це ти розумієш, всі це розуміють. Але людина, яка розуміє, що вона має дозвіл порушувати закон, вона до цього водія добереться, бо там це спускається дуже швидко на нижчий рівень. Це перший момент. Другий момент. Вони не дурніші від нас. Люди, які писали цю письмову позицію від Кабміну, і люди, які озвучували позицію президента в суді, вони розуміють, як це сприймається. І те, що вони зараз висовують цей аргумент про превентивність санкцій, це не тому, що вони думають, що всі так покивають головами і скажуть, так, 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 та це має бути. Ні. Для них це план Б. І цей план Б, який виглядає дуже погано, який не сприймається нормально, який блокує інтеграцію європейську, який є чудовим приводом людям, які в Європі не хочуть бачити Україну в ЄС, сказати, ну ви бачите, що відбувається, як таку країну можна пускати в ЄС.
І це все план Б, бо план А насправді в них вже зірвався, і він виглядав ще огідніше, ніж те, що ми маємо у вигляді цих превентивних санкцій. По планом Б було, ну про це ми будемо говорити протягом цієї розмови, я так думаю, бо там треба дуже детально описувати, як вони готували чи не готували ці санкції, і що відбувалося саме 12 лютого і 11 лютого.
От давай по черзі поговоримо. В одному з своїх інтерв'ю ти заявив про те, що те, що відбувається зараз, це не правовий процес, а війна Зеленського проти Порошенка. Війна, вона ж має на увазі, що це ж атаки, захист, захист, атаки і відповіді. То в чому, як виглядає ця війна з обох боків?
Ну, з боку Зеленського, по-перше, я відразу маю відповісти людям, які кажуть, що ну це не на часі, чому Порошенко атакує Зеленського. І ці люди, вони не відрізняються від людей, які питають, чому Україна почала відбиватися від Росії 24 лютого. Ну, бо якщо не почала б відбиватися, то вже наступного дня України би не було. Бо ти відбиваєшся тоді, коли на тебе напали. В тебе немає інших варіантів. Тому питання, чому в такі складні часи, чому не на часі, це питання виключно до Зеленського. Він почав бойові дії 12 лютого. Указ про санкції – це відкрита декларація від імені особисто Зеленського. Є ще другий рівень, з якого ти почав, є кримінальне провадження, і це також дуже серйозно. Бо ти не можеш удавати, що в тебе є єдність з людиною, яка пробує реально тебе посадити за грати. Ну так не буває. Навальний пробував в Росії, і ми знаємо, чим це для нього закінчилося. Ти, якщо тебе атакують в такому режимі, ти максимально відпрацьовуєш і максимально відбиваєшся. І для нас не існує варіанту лише захищатися, не атакуючи Зеленського. Також само з міркувань, що це може нашкодити Україні, якщо люди, партнери побачать, що нам бракує єдності. Ні, це вже не працює. Бо ми не можемо, не пояснюючи людям, яка роль Зеленського в цих процесах, пояснити, чому ми так реагуємо. Бо якщо є якийсь слідчий, ну, там, може в нього певна така точка зору, він написав, може є якийсь прокурор, який це підписав, але суд розбереться, суд не розбереться. Бо весь цей процес організується таким чином, щоб привести до певного результату, щоб Порошенко як мінімум ізолювати, а як максимум просто посадити і віджати все його майно. Тому, якщо ми виводимо Зеленського за дужки в цих процесах, це просто ми позбавляємо себе нашого головного аргументу, щоб пояснити людям, що з цією ситуацією не так.
Гаразд, дивись. Так, дивись, коли я спілкувався з деякими представниками Кабміну, а це було зразу після накладання санкцій, я викатив навіть допис про це і про те, що вони визнають, що вони не голосували.
Кабмін – це колегіальний орган. Там не може хтось один прийти і за всіх підписатися. І я запитав, ну там окремого міністра, ти підписався? Я говорю, ні. Чому ти не подаєш у відставку? Він каже, ну дивись, ти же розумієш. Я говорю, я не розумію. Я справді не розумію. І от в мене запитання, то це подання від Кабміну, це тоді що, фальсифікація? І що взагалі відбувається зі всіма цими процесами? Хто підписувався, хто не підписувався, як вони готувалися? В чому тут нюанс?
Там багато нюансів, і хто підписувався, це не головніше з них. Почалося все, принаймні, якщо дивитися на документи, почалося все о 17:30, тобто вже під кінець робочого дня, 12 лютого. Що сталося? Пані Юлія Свириденко, яка є міністром економіки і одночасно першою віце-прем'єркою в уряді, вона підписала подання від Мінекономіки на Кабмін з проектом розпорядження Кабінету міністрів України про звернення до РНБО з ініціативою впровадження санкцій. І ці документи, вони зараз знаходяться в Верховному суді, копії, оригінали знаходяться в Кабміні, вони маркіровані ДСК, тобто з них не можна знімати копії. І це буде одною з наших головних тем в суді. Ми будемо вимагати, щоб ці документи розсекретили. Вони і так не є під грифом таємно, але вони приховані від суспільства, і їх наявність у справі є саме тим приводом, під яким президент просить закрити це провадження і щоб суд засідав без присутності преси, дипломатів і публіки. І на цих документах стоїть підпис Юлії Свириденко, і все, що відбувалося, юридично відбувалося, якщо ми припускаємо, що там дійсно щось відбувалося того самого дня, що не всі документи були виготовлені заднім числом. Хоча в нас є певні докази, що принаймні деякі документи, якщо не всі, дійсно були виготовлені пізніше, ніж дата, яка на них стоїть, і пізніше, ніж час, який на них стоїть. І далі, теоретично, як це розвивалося, як це мало розвиватися, якщо б це була законна процедура. Ці документи ДСК для службового користування заходять на Кабмін. Вони передаються в пронумерованих і там певним чином оформлених примірниках, передаються на відомства, які мають ставити погодження на них. Там Мін'юст, МВС, МЗС, і там ще пара відомств. Я зараз не пригадаю, які. Я тобі дам всі ці документи, ти можеш їх просто вивести на екран, щоб всі подивилися. І візування і зауваження – це не суто технічна процедура. Ти не можеш підмахнути, просто не читаючи документ. Ти маєш до нього дійсно висловити свою позицію.
І нам пропонують повірити, що в той час, який лишився до кінця робочого дня, все, що прочитала, підписала, там є дуже, дуже дивні документи в цій папці. Там, наприклад, заступник міністра юстиції, така Маргарита Сокоренко, я її знаю, вона, ну, справжній, чесний, як мені здається, юрист. Вона підписала, і вона представник України в ЄСПЛ, що дуже важливо. Зараз поясню чому. Вона підписала документ, що, на думку її відомства, санкції проти Порошенка, які запропоновані, не зачеплюють права, гарантовані Європейською конвенцією про захист прав людини основних свобод. І це божевілля. Бо Маргарита краще не лише від тебе, вона краще від мене знається на тому, що така ця конвенція. Вона не може не розуміти, що коли людині арештують майно з перспективи конфіскації і позбавляють права брати участь в виборах, це втручається певним чином в права, гарантовані Європейською конвенцією. І вона це підписала.
Її тримають в наручниках?
Я не знаю. Вона, як представник України в ЄСПЛ, вона зв'язана такою подвійною лояльністю. Вона держпосадовець і одночасно вона має специфічні стосунки з ЄСПЛ, і вона не може собі дозволити таку чисто партизанську позицію на користь країни, яку вона представляє. Вона має демонструвати суду, що вона до конвенції ставиться дуже серйозно. І підставити підпис під таким текстом, я не знаю, що її сподвигло, ну, їй, в принципі, можна адресувати це питання. Я знаю, що міністерка юстиції пані Стефанішина, яка в нас відповідає за євроінтеграцію, вона особисто тиснула, принаймні на деяких працівників Міністерства юстиції. І дехто з них після цього звільнився або був звільнений. Відразу після цієї історії 12 лютого. Так чи інакше, було підготовлено пакет документів з величезною кількістю помилок, ну, таких примітивних, там, де замість 2009 написано 209, а замість 2011 написано 2011, тобто людина, яка це печатала просто технічно на клавіатурі, вона не мала часу навіть перечитати, що вона пише. Там саме тому я вважаю, що ця перша порція документів, вона готувалася, скоріш за все, саме 12-го, бо 13-го вже був би час це перевірити. Якщо б вони фальшували все заднім числом, абсолютно все, 100% документів, то вони просто були б кращої якості, ніж те, що ми насправді маємо. І ці документи, вони певним чином зайшли на Кабмін, були зареєстровані. І Кабмін мав зібратися на засідання. От тут велике питання, чи воно було віртуальне, чи воно було реальне. Деякі люди кажуть, що його не було взагалі. Деякі кажуть, що Шмигаль провів якусь зустріч, яка мала бути засіданням Кабміну, але де юре їм не була, бо там бракувало кворуму. Я не можу це зараз перевірити, очевидно, що ми будемо намагатися ці документи отримати. І документи, і свідчення людей, які там були присутні. Далі, отримавши всі ці погодження, виправивши деякі помилки, а деякі не виправивши, і це буде важливо потім для нашої розмови.
Кабмін начебто голосує, підписує, хоча там був присутній Шмигаль, документи підписує саме Юлія Свириденко, вона була головним мотором цієї історії. Саме вона, з деяких причин, ми навіть догадуємося, що це було за причини, просувала цей процес дуже швидко. Вона була і в Кабміні як міністр, вона і вносила цю ініціативу як міністр, вона голосувала в РНБО як член РНБО, вона була присутня на всіх етапах цієї ситуації. Воно заходить на РНБО, РНБО його розглядає, РНБО голосує, і вже о 21:30 на сайті Зеленського і на YouTube-каналі Зеленського виходить відео. Шановні українці, це був довгий, складний день, я впровадив санкції проти Порошенка. І так Україна дізналася, що в нас сталося щось принципіально нове в нашому політичному житті. Весь процес, як би ми його наразі не оцінювали, що він був віртуальний, що він був реальний, що частково такий, частково такий, зайняв 3 години, менше ніж 3 години. 17:30, 21:30. І ти розумієш, що, як говорила моя бабуся, що швидко робиться, сліпе робиться. Вони просто фізично не могли в чомусь не помилитися. І так сталося, що ще друга промовка моєї бабусі, що Бог шельму мітить. Що вони помилилися в тому єдиному, в чому вони не мали права помилитися. Дивись, Зеленський підписує, ну, цей указ від 12 лютого, він мав номер 81. Тобто за місяць він в середньому підписує там, ну, приблизно 50 указів. Деякі з них про санкції. І більшість з них не має для Зеленського особистого значення. Ну, він впровадив санкції нещодавно проти Куклачова. І люди вже жартують: га-га-га, клоун проти клоуна. Ні. Зрозуміло, що Куклачов не є для Зеленського якоюсь важливою темою. Чи він під санкціями, чи він не під санкціями, без значення. Порошенко був тим єдиним указом і тою єдиною людиною, відносно якої Зеленський не хотів, точно не хотів допустити технічних помилок, які поставили б під знак запитання, чи ці санкції дійсні, чи вони не дійсні. І саме так і сталося. Бо в тому, що Зеленський підписав, і в той версії указу, яка була оприлюднена на сайті Зеленського, на офіційному сайті президента України 13 лютого 2025 року, було неправильно вказано податковий номер Порошенка. Це негайно зауважили блогери, це негайно зауважили ЗМІ, і відразу виникло питання, і дехто пригадав, що є позиція Верховного суду України. У 2018 році, до речі, той указ ще підписував Порошенко, який привів до цієї ситуації. Певна людина, росіянин, звернувся до суду з позовом про скасування санкцій, бо його російський, навіть не український, російський податковий номер було вказано помилково. І позиція Верховного суду була така, що так, ця людина не є під санкціями, бо під санкціями є інша людина з таким податковим номером. А якщо ця людина не існує, це проблема президента.
І так само сталося, бо Зеленський, як там було, Зеленський вже був по дорозі до Мюнхену. Він так наполягав, щоб це відбулося саме 12-го, бо 13-го він вже мав їхати до Хмельницького, презентувати АЕС, бо 11-го Рада проголосувала за закупівлю енергоблоків російських для Хмельницької АЕС Болгарії. А 14-го він був вже в Мюнхені, і вже ми всі почули від Венса, це був саме той день, коли було офіційно оголошено, що політика Сполучених Штатів змінюється не на користь України. До 14 лютого всі вважали, що Сполучені Штати наш, якщо не союзник, то принаймні партнер. Після цього було офіційно оголошено, що ні, Сполучені Штати самі по собі, Україна сама по собі. І було відомо, що це станеться, ймовірно, це станеться саме там. І Зеленський, коли він підписував указ 12 лютого, він вже знав, що 14-го він буде не в Україні, що 14-го будуть погані новини. Тому йому так кортило все це підписати. І що було далі? СМІ зауважили, що указ щодо Порошенка, мабуть, нечинний. Ну, судячи з прецеденту Верховного суду. А ще СМІ зауважили.
Вибач, будь ласка, але там же помилилися ще не тільки з Порошенка.
Так.
Жеваго додали років, я пам'ятаю це теж. Тобто по ньому теж указ недійсний.
По ньому теж указ не дійсний. Я не представляю Жеваго, нехай про це говорить адвокат Жеваго.
Ні, це саме в логіці цих дій просто. Якщо з ним помилилися, то треба шукати ту людину, яка має дату народження, як в указі.
Так. Саме так. Бо ти не можеш, указ президента це не твій зошит, це не твоя приватна записна книжка. Там те, що записано і підписано, його можна виправити лише шляхом, якщо це указ про санкції, скликання нового засідання РНБО, голосування, підписання нового рішення, підписання нового указу президентом. Це єдиний шлях. І, до речі, там був ще Віктор Медведчук, яка ситуація з яким смішна, ну, принаймні в двох аспектах. По-перше, Зеленський забув, що він Медведчука вже позбавив всіх державних нагород, і це було в листопаді 24-го року. Бо не було часу передивитися, що там було саме з цими особами на попередньому етапі, і ніхто не зауважив і не сказав Зеленському: пані президент, ви 2 місяці тому вже позбавили Медведчука державних нагород. Якщо ви з того часу його не нагородили чимось іншим, то, будь ласка, не треба включати цей пункт в санкції проти Медведчука, бо буде смішно. Ніхто не зауважив, не було часу. І друге, вони забули, і Зеленський забув, і всі члени РНБО забули, що взагалі-то Зеленський Медведчука позбавив своїм указом громадянства України. І в той версії указу, яка була опублікована, написано чорним по білому Медведчук – громадянин України.
І в такому вигляді вони це все опублікували. І далі починається взагалі фарс. Бо коли ЗМІ зауважили, що в указі три помилки, тобто вони там було 5 підсанкційних осіб, вони щодо трьох допустилися таких помилок, що вони виключають дію цього указу. Указ на 60% бракований, він на 60% нечинний. Що вони почали робити? По-перше, вони поміняли текст указу на сайт. І зараз їхня позиція, що ну, сайт президента – це лише інформаційне таке допоміжне джерело, а ось треба дивитися відповідно до указу президента 97-го року про публікацію актів, треба дивитися лише в тому, що надруковано в паперових виданнях. Таких в нас є три. Урядовий кур'єр газета, яку не так просто достати у друкованому вигляді, вона має сайт, і саме з цього його сайту люди скачують PDF-файли кожного номеру. Є офіційний вісник президента України і є офіційний вісник України. Офіційний вісник України ми відразу викидуємо, бо це альманах, який виходить кілька разів на рік. Той номер, той випуск, в якому був цей указ, було оприлюднено лише 14 березня. Тобто це точно не джерело, з якого суспільство і державні органи дізнаються, який указ підписав президент. Офіційний вісник президента України виходив останній раз 5 лютого, і він включав укази лише за січень. І там така ситуація, що вони 14 лютого, також з великим поспіхом, як все, що вони робили, коли Зеленський був за кордоном, видали накладом 71 примірник цей урядовий, цей офіційний вісник президента України, який ми з великим трудом, ми його знайшли лише в бібліотеці Вернадського, бо так просто ти його не отримаєш, ніхто вже не користається цими паперовими виданнями. І там дійсно друкована виправлена версія указу. І це було 14 лютого. А 15 лютого виходить цей урядовий кур'єр, і в ньому дві з трьох помилок не виправлені. Тобто Медведчук все ще громадянин України, а Жеваго все ще 57-го року народження, замість 74-го, як насправді. І тобто цей указ існує принаймні в трьох різних версіях. І це скандал.